Новий храм як символ майбутньої перемоги України у війні проти Росії. З такими сподіваннями і вірою сьогодні заклали капсулу під будівництво собору на честь Юрія Переможця у Рівному. Зараз на цьому місці у південному масиві обласного центру встановили хрест. Символічно у День Покрови Святої Богородиці перші особи регіону заклали капсулу під будівництво святині. Очільник Рівненщини Віталій Коваль у компанії митрополита Київського і всієї України Епіфанія зробили свій внесок у розбудову храму.
Ми сьогодні святкуємо величне свято Покрови Божої Матері і в Рівному кафедральний собор саме на честь Покрови. Ми сьогодні зібралися, молилися, просили Бога про підтримку і допомогу. Сьогодні також ми закладаємо цей величний день і новий храм на честь великомученика Юрія Переможця. Це свідчить про те, що ми не зупинилися. Ми є сильними, витривалими, ми надалі будемо продовжувати розбудовувати.
За словами протоієрея Рівненської єпархії Православної церкви України Василя Рудніцького, великомученик Юрій є покровителем усіх воїнів, які захищають свою землю заради майбутнього дітей та Ісуса Христа. Тому новий храм стане і місцем сили усіх наших захисників та їхніх родин.
Цей храм буде якраз як символ перемоги України над російськими загарбниками. Це, що перемога буде, це якраз і є свідчення того, що ми будуємо цей храм і віримо в нашу перемогу. І тому якраз з вірою і розпочинається це будівництво цього прекрасного храму.
На символічне закладання капсули під будівництво храму завітали і мешканці навколишніх будинків. Люди з нетерпінням чекають, коли в їхньому районі зведуть собор, який стане справжньою святинею для сотень вірян.
Ми дуже раді, що на цьому місці, бо ми навіть живемо, от будинок наш рядом. І ми дуже, що наше таке місце, дуже раді, що в нас є церква, що нам не прийдеться десь йти, їхати до церкви, що ми будемо на місці ходити в свій храм.
У Православній церкві України переконані, що тільки непереможна та незламна нація українців навіть у часи війни здатна шанувати своїх святих, будувати нові храми та пам'ятати про усіх тих, хто віддав своє життя за вільну та незалежну країну. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.